Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав в продаж ось такий Peugeot 508 2011 року, 1,6 дизель, ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Має задній фаркоп. Ось так воно все виглядає. Машина пригнана з Європи. Ось так. Такий текстильний салон. На чохлах, під чохла можемо побачити. Взагалі ідеал. Електрорегулювання, робот, підігріви, клімат-контроль, мультимедіа, панорама на весь дах. Робот обслужений, автомобіль теж повністю обслужений, нічого робити не треба. Шторка панорами працює, все по електроніці працює. Сів, поїхав, нічого робити не потрібно. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі.